Ми хочемо, щоб лікарі вирішували всі наші проблеми миттєво. Та чи замислюємося, як часто самі ускладнюємо їм роботу? Неправильні скерування, скарги без підстав та вимагання неможливого. У новому випуску програми «Здоров'я у фокусі» розповідаємо, з якими викликами щодня зіштовхуються лікарі Буковинського клінічного онкоцентру.
Мабуть, перше місце як у Буковинському клінічному онкологічному центрі, так і я так думаю, що по іншим лікувальним закладам, це коли звертається пацієнт, родичі пацієнта, вони вже звертаються з агресією, неповагою, недовірою, з вимаганням, що ви зобов'язані, ви мусите, якщо ні, ми будемо скаржитись, вас всіх позвільняють. І не розуміючи, що медичний працівник, будь це санітарка, медсестра або лікар, це є ті люди, які допомагають тому пацієнту. Буковинський клінічний онкологічний центр – це надійний партнер Національної служби здоров'я. Але кожного місяця або раз в квартал виходять ті чи інші доповнення до тих чи інших пакетів надання медичної допомоги, доведення медичної документації, скільки часу потрібно приділяти пацієнту, як потрібно вводити дані. Буває, що і змінюються ці правила під час надання медичної допомоги, тому пацієнт не завжди розуміє, чому так відбувається. Це відбувається тому, що Національна служба здоров'я переглядає ті чи інші умови співпраці з лікувальними установами, надсилає нові контракти, а під ці нові контракти є нові правила, як потрібно вводити в електронну систему того пацієнта, які дані фіксуються, що оплачується державою, а яка послуга не оплачується державою, як правильно кодувати той чи інший вид надання медичної допомоги. То дуже багато особливостей, але ми вже на протязі 2 років постійно про це розповідаємо, пояснюємо і кажемо, що це не завжди залежить від нас.
До поліклінічного підрозділу Буковинського онкоцентру щодня звертається від 300 до 400 пацієнтів на діагностику чи до обстеження. Тож більшість конфліктних ситуацій виникає саме на цьому етапі.
Проблема, з якою ми всі стикаємося щоденно, це коли пацієнти не записуються через кол-центр. В закладі існує електронна черга. Пацієнти по електронній черзі приходять, їм дуже зручно, у них призначений який час, скільки часу лікар може на них витратити. Особливо, якщо це первинний пацієнт, часу йде більше для того, щоб розібратись, зібрати всі обстеження докупи і представити пацієнта на МДК. Пацієнти, які приходять без запису, вони створюють неприємні ситуації і для тих пацієнтів, які прийшли на свій час по електронному запису, і для лікаря, який менше часу має вже приділити пацієнту, який по електронному запису.
Вони приходять, вони скандалять, вони потребують, щоб їх прийняли вже зараз, цієї хвилини. Але, на жаль, не завжди ми можемо зробити те, що пацієнт в нас вимагає.
Кол-центр в першу чергу був створений для того, щоб пацієнт не їхав в онкоцентр і записався дистанційно до того чи іншого спеціаліста. А взнати аналізи або записати на комп'ютерну томографію через кол-центр – це неможливо. Ну, по-перше, аналізи – це медична інформація, тільки лікар може дати цю інформацію. А записатися на КТ тільки може наш лікар, онколог. Якщо пацієнт має скерування від нашого лікаря, кожен день з 12 до 1 години на першому поверсі є кабінет, де записуються на комп'ютерну томографію. В більшості завжди проблем є з первинними пацієнтами. Вони не орієнтуються ні в онкоцентрі, можливо, не в Чернівцях, що за чим має бути. Сімейний лікар, можливо, не дорозказав, який шлях його має бути в обласному центрі, які обстеження він має пройти. Це не проблема. Можна напряму звернутися на кол-центр, і от мене лікар сказав, що в мене там патологія молочної залози, що я маю робити? І часто скажуть пройти мамографію, тоді записатися до онколога, пройти аналізи. Якщо пацієнт приїжджає зранку і записався, наприклад, до онколога там 8:30, онколог тут же створює скерування, і в той же день пацієнт бере аналізи. І вже до кінця дня, наступний день лікар вже знає, які результати і подальший шлях пацієнта. Ще хочу наголосити на мамографії. У нас поки що нема мамографа, він зламаний. І пацієнти не розуміють, не потрібно записуватися, це буде більш практично пройти мамографію в області, в Чернівцях в першій поліклініці на Шкільній і в другій поліклініці на Лесі Українки є мамографи, де можна записатися, пройти мамографію. Сімейний лікар скеровує, пацієнт проходить мамографію і тут же може записатися в телефонному через кол-центр до мамолога. Тому що вже мамолог буде мати повну інформацію, принаймні мамограму і опис, і проходити подальше обстеження.
Напевне, друга така велика проблема – це етап діагностики. Тому що етап діагностики, він емоційно самий важкий, тому що виставити діагноз і озвучити цей діагноз пацієнту любого віку, чи це молодого віку, чи це старшого віку, для кожної людини це найважче. Плюс ми працюємо не тільки з пацієнтом, а з його групою підтримки. Тобто пацієнти приходять з чоловіками, з жінками, з дітьми, і сказати «у вас онкологія» – це надзвичайно важко. Емоційно важко для пацієнта і емоційно важко для лікаря, який озвучує цей діагноз. Також <clears throat> ми стикаємося з такою проблемою, як Коли пацієнти приходять з первинної ланки і їм не пояснюють, як вони правильно мають йти, до кого вони мають звертатися в першу чергу. Особливо на момент діагностики вони приходять з електронним направленням від сімейного лікаря і вимагають обстеження, вимагають сьогодні, зараз і без підготовки, скажімо так. Тому дуже важливо пояснити пацієнту, як відбувається цей алгоритм. Тобто з 1 січня, ми знаємо, 2025 року сімейні лікарі не дають це направлення. Вони дають направлення, сімейний лікар дає направлення до спеціалізованого закладу і до спеціаліста вузького, ну, в нашому випадку це до онколога, і тоді вже онколог вирішує, що саме потрібно, яку саме зону треба досканувати і що саме обсяг діагностичної процедур потрібно в нашому закладі. Але не завжди це до людей доходить ця інформація, і інколи при записі, який веду я щоденно, у нас виникають дуже багато конфліктних ситуацій, тому що пацієнт там не розказують це, вони чують десь з різних джерел масової інформації, що мені потрібно зараз всі зони, і просто вимагають цього. Дуже часто пацієнти не з онкопатологією приходять в наш заклад і просто з направленням вимагають також це обстеження.
Наболівші питання того, що, на жаль, пацієнти онкологічного профілю лікуються не лише в спеціалізованому онкологічному центрі. Ну, просто даже можу сказати на випадках. Наприклад, недавно звернувся пацієнт, там, де був прооперований в іншому закладі з онкологічним захворюванням шлунку. Згідно стандартів лікування, цьому пацієнту спочатку треба було провести лабстадіювання, потім отримати курси спецлікування, тобто хіміотерапії, і далі зібрати повторне засідання комісії, вирішити подальшу тактику лікування. Цього всього проведено не було. Дуже часто інші заклади після проведення оперативного втручання не скеровують онкологічних пацієнтів для подальшого проходження спецлікування. Навіть коли гістологія приходить позитивна, вони далі не направляють пацієнта в онкологічний центр. Якщо є підозра на онкологічний процес, обов'язково треба дочекатись гістологічного дослідження і при його отриманні звернутися в Буковинський онкологічний центр. Всі знають, що у нас в закладі вже почав працювати потужний другий лінійний прискорювач. В нас потужне відділення променевої терапії, променевої діагностики. Але, на жаль, пацієнтам нашої області не всім рекомендують звертатись саме до нашого закладу. Є випадки, коли пацієнти самі розказують, що їх направили на проходження променевої терапії в Хмельницьку область, Франківську область, Київську область.
На жаль, такі випадки є.
Медичні заклади зобов'язані працювати згідно вимог НСЗУ, які змінюються протягом року.
У нас зараз запровадилися електронні історії хвороби в приймальному відділенні в стаціонарі. І деякі пацієнти не розуміють, що вноситься вимога НСЗУ внести повні паспортні дані, не тільки серія, номер паспорта, а ще й прописка, коли паспорт виданий. І без цих даних ми не можемо відкрити історію хвороби. Пацієнти нервуються, пацієнти скандалять. Бо багато ці нововведення, ми нових пацієнтів, які йдуть через рецепцію поліклініки, ми вносимо ці дані вже в систему і беремо ксерокопію паспорта, приклеїмо до амбулаторної картки. А ті старі пацієнти, вони тут роками лікуються. А що раніше ви хотіли паспорт, тепер, верніше, раніше ви не хотіли паспорт, зараз ви вимагаєте. І ми кожному пояснюємо, що це відтягує час, бо багато пацієнтів кожен день госпіталізується 70-80 пацієнтів, і це у нас 3 медичні реєстратори, які це все заповнюють.
І ще одна ключова проблема, така, яка існує, з телевізора не чують, що все лікування безкоштовне. Якщо ми беремо саме онкологію, так, тоді державні програми закупівля хіміопрепаратів. Але ці препарати закуповує Міністерство охорони здоров'я. Так, ми подаємо певні заявки, певні побажання, але рішення, чи закуповувати той чи інший препарат, приймає Міністерство охорони здоров'я і здійснює цю процедуру через медичні закупівлі. Вони не завжди є вчасними, ці поставки не завжди є регулярними. Йде війна і фінансові проблеми. Тому це відображається на наявності цих препаратів в лікувальній установі або затримка його поставки в лікувальну установу. Тому є період, коли є наявність всіх медичних препаратів, які має забезпечити держава, а є періоди, коли вони в повній мірі не забезпечуються. Ну, якщо говорити про імунотерапію, то держава України взагалі не закуповує ці препарати, і пацієнти не можуть її отримати безкоштовно. Також є дуже багато питань, чому так. Ну, ці питання потрібно задавати Міністерству охорони здоров'я, яка регулює роботу закладів охорони здоров'я, зокрема і онкологічних центрів.
Також хочу наголосити, є такі пацієнти, які приходять, щоб виписати наркотичні середники важкохворим пацієнтам. Ще раз наголошую, ми не є хоспіс, і в поліклінічних умовах наркотичні засоби не виписуються, лише в стаціонарних умовах. Але є постанова Кабінету міністрів, де амбулаторії мають право, не звертаючись в онкоцентр, виписувати наркотичні середники. Збирається ЛКК в районі, і вони, три лікаря, погоджують, що треба в даному випадку. Щоб навіщо пацієнта скеровувати всіх підряд в онкоцентр.
Національна служба здоров'я дозволила надавати певні види онкологічної допомоги в різноманітних закладах охорони здоров'я нашої області. Пацієнт пройшов лікування в певному закладі, він отримав певну частинку тої онкологічної допомоги і до нас звертається вже з вимогою тих рекомендацій, яку йому дали в іншій лікувальній установі.
Тому іноді виникають питання щодо того, чи аргументовано назначено те чи інший вид обстеження, чи він знаходиться взагалі на онкологічному огляді, чи йому потрібно зробити спочатку УЗД, рентген, чи будь-який інструментальний вид дослідження. І вже якщо виникає підозра, тоді назначати комп'ютерну томографію, адже вона несе також променеве навантаження, і існує статистика в світі, що близько 5-8% проведених комп'ютерних томографій можуть викликати онкологічні захворювання.
У закладі кажуть, не всі пацієнти готові сприймати обмеження, які диктують медичні протоколи. Через це виникають непорозуміння та конфлікти.
По правді, до мене зайшли буквально на тому тижні і сказали, що вас всіх треба в тюрму посадити. В тюрму посадити за те, що, значить, проблема. Згідно заключення пакетів з Національної служби здоров'я, ми можемо УЗД проводити одної ділянки в один день. Пацієнт приїжджає з якогось району, і він по старінки звик, що він має прийти, зайти в кабінет, і його мають повністю на УЗІ подивитися. На жаль, зараз ми таке дозволити собі не можемо.
Люди є різно емоційно, лабільні, і на емоціях вони багато чого розказують, показують і все решта. Ну, по-перше, коли заходять, я не кажу, що це всі, але є група пацієнтів, які, говорячи навіть на ти, кажуть, що от мені треба зараз, сьогодні, і я прийшла. Ну, тобто починаєте розказувати, пояснювати на підвищених тонах, з погрозами, з прокльонами. І таке буває в нашому закладі, неодноразово таке було. Починають бажати тобі того самого, що в них, що в їхніх родичів, і все в такому порядку. Емоційно це надзвичайно дійсно важко, тому що ти це все проносиш через себе і ну, якось не хотілося би таких слів чути в свою адресу. Бувають у нас випадки, що викликають і поліцію, навіть до такого дійшло недавно, з вимогами про те, що вони не хочуть забирати своїх батьків, своїх родичів при виписці зі стаціонару. Тобто розказують, що нехай вона ще побуде 2 дні, 3 дні, а що вам шкода?
Зі сторони пацієнта він відкриває ногами двері в будь-який кабінет і вважає, що йому тут все зобов'язано зробити на його вимогу, що має бути індивідуальний підхід саме до нього, і як він сказав, так має бути. Але, на жаль, в реальності так не працює, тому що є певні протоколи надання і діагностики, і медичної допомоги, якими користується наш заклад і дотримується їх, адже це світові стандарти.
Люди з районів особливо бувають з Хмельницької області, з Івано-Франківської області, з Тернопільської і з Чернівецької віддалених районів, приїжджають з чемоданами З керуваннями, і вони вважають, що ми відразу маємо їх госпіталізувати. Ми їм пояснюємо, що вам треба дообстежитись і пройти МДК. Це відбувається швидко, день-два можна пройти обстеження і лікар представить на МДК, але це не буквально пацієнт приїхав в 9 годині, от вже він має бути госпіталізований. Якщо він навіть обстежений в районах, це пришвидшує процес, але в більшості випадків навіть без аналізів може пацієнт приїхати і без банального УЗД, що є в кожній районній лікарні.
Інколи пацієнти не завжди розуміють, що пройшовши перший, другий, третій, який у них потрібен курс хіміотерапії, не завжди треба зразу робити обстеження. Інколи вони приходять самостійно і вимагають також такого обстеження. Ми їм пояснюємо, що між курсами хіміотерапії повинен бути визначений дійсно термін, в який період потрібно робити це обстеження. Пацієнти, які вже перетнули поріг нашого закладу і вже в момент лікування пройшли вже якісь певні періоди, вони зовсім по-іншому ставляться, тому що вони бачать, що надзвичайно велика кількість людей приходить, і фізично ти не можеш приділити всім настільки багато уваги, але коли вони вже були в якомусь етапі лікування, вони зовсім по-іншому відносяться як до лікарів, так до всього персоналу закладу.
Всю необхідну консультацію щодо запису на прийом чи госпіталізацію пацієнти Буковинського онкоцентру можуть отримати через кол-центр за номером, який ви бачите на екрані.
У нас кол-центр, всі записи ведуться, вони онлайн записуються постійно. І в нас не раз виникає, що пацієнт дзвонив, не може додзвонитися, або ми тут же реагуємо моментально. Якщо пацієнт приходить з усною скаргою, ми дивимося, всі номера телефонів фіксуються, з якого ви дзвонили, і всі розмови, якщо ви надиктовували якусь розмову, всі розмови записуються. Ми розбираємося тут же онлайн. Дуже багато випадків, може, пацієнти не знають, що всі розмови записуються, і це в першу чергу ми себе захищаємо. Бо пацієнт може сказати, що я там записався, а мене не записали, або я сказав це, всі розмови записуються. А також пацієнт може звернутися з скаргою на кол-центр, здається, кнопка 4 чи 5, записати свою скаргу. Всі звернення в телефонному режимі записуються і передаються, ми їх розбираємо, кожна скарга ми розбираємо. Дівчата кол-центру надсилають цей файл мені, я його прослуховую і відправляю копію керівнику підрозділу по роботі з НСЗУ і генеральному директору. І ми це реагуємо. Просто пацієнти деколи хитрять і обманюють, вони дзвонили там 10 разів, до вас дозвонитися неможливо. А по факту вийшло там один раз з одного номера телефону, другий раз з іншого номера телефону. Якщо скарга стосується якогось саме лікаря, то реагує адміністрація.
Збирається робоча група або збирається завідуючий і приймаються міри, бо ми не допускаємо ні хабарництва в онкоцентрі, вимагання коштів пацієнтів. У нас все оплачує згідно договору з НСЗУ.
І ключове, що я би хотів донести до наших мешканців нашої області, до українців, вони повинні розуміти, що лікарі, медичний персонал – це ті ж самі українці, які так само живуть четвертий рік війні. Декого воюють родичі, близькі, хтось вже загинув, і такі випадки є. Тому ми також в стресі, ми також у війні, ми також розуміємо цю всю несправедливість і байдужість багатьох людей до нас. Але ми повинні розуміти, що стан медицини відображає стан всього суспільства і того матеріального забезпечення, і того достатку, який був колись до війни, який зараз трошки зменшився. І це, звичайно, відображається не тільки на пацієнта і не на тих людях, які звертаються до нас за тою чи іншою медичною послугою, а так само і на медичних працівників. Тому в мене велике прохання до всіх, хто звертається в медичні установи, саме і в Буковинський клінічний онкологічний центр, дотримуватись тих наказів, правил, які є від Міністерства охорони здоров'я, від нашого роботодавця Національної служби здоров'я. Адже Національна служба здоров'я оплачує тільки певні види медичної або діагностики, або лікування. Про це, на жаль, на загал не розповідається, але коли пацієнт звертається за допомогою, йому розповідають, які потрібно мати документи, що треба мати декларацію, що треба пройти той чи інший вид обстеження для того, щоб можна було встановити той чи інший діагноз, що є таке повторна госпіталізація, що є таке поняття, як ведення медичної документації, електронної документації, що Національна служба здоров'я визначає, скільки часу потрібно приділяти пацієнтові. Тому є багато скарг, що пацієнт або родичі пацієнтів змушені очікувати тої чи іншої консультації або госпіталізації. Але вони повинні розуміти, що це все нормується певними документами, наказами, угодою з Національною службою здоров'я. І щоб заклад отримав проплату за той чи інший вид медичної послуги, він повинен дотримуватися правил, які є з Національною службою здоров'я. Тому більше розуміння, терпіння і усвідомлення того, що так це лікується, можливо тільки тоді, коли і пацієнт, і родичі пацієнта разом з лікарем дотримуються тих світових стандартів, які впроваджені у нас в установі, які діють, які мають свій результат, і тільки так можна побороти цю недугу.
Щоденні виклики медицини – це не лише лікування і діагностика, це ще й комунікація, емоції та дотримання правил. Тільки взаємопорозуміння між пацієнтом і лікарем дозволяє системі працювати ефективно.